Україна єдина і ніщо її не розділить. Таке головне послання символічної акції, яку зранку провели у столиці до Дня Соборності. Попри 18-градусний мороз і вітер, більше 100 молодих людей зібралися на мосту Патона, щоб утворити живий ланцюг між лівим і правим берегами Дніпра. У руках вони тримали державні прапори та співали гімн України під сигнали авто.
Два береги нарешті разом. Сьогодні можна з гордістю сказати, що вони поєднані не лише цим ланцюгом символічним, але й культурою, і людьми.
Всі ми одна країна, і ми не хочемо, щоб якась політична, наприклад, ситуація могла впливати на стан країни і на об'єднання людей всієї країни.
Такий живий ланцюг на честь Дня Соборності утворюють вже третій рік поспіль, розповідає організатор акції, отаман Братства козацького бойового звичаю «Спас». І щороку до акції приєднують все нові люди.
Україна єдина, вона завжди була єдиною. Ми це підкреслюємо, щоб не тільки ми це святкували, і всі людей приходить кожного разу більше, з радісними обличчями, незважаючи ні на холод, незважаючи ні на що. Люди з радістю приходять і святкують День Соборності.
Утворивши ланцюг, молодь роз'їхалася у центри на околиці міста, роздавати киянам жовто-блакитні стрічки та пам'ятки про цей визначний в історії України день. Олексій Пшемиський, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV.